Азнаурі, сила лева в тобі, коньяк року номер 1.
І проаналізуємо зустріч президента Зеленського і Трампа, а також спробуємо спрогнозувати подальші дії адміністрації Білого дому з Олегом Лісним, політичним експертом. Пане Олеже, я вас вітаю. Слава Україні!
Героям слава!
Отже, зустріч Володимира Зеленського та Дональда Трампа у базиліці Святого Петра вже називають історичною, а принаймні фото вражають. Попри те, що вона тривала недовго, чверть години, але обидві сторони визнали ці перемовини продуктивними. На вашу думку, який символізм місця та часу обраний для цих перемовин?
Я маю сказати, що будь-яка зустріч з Трампом на сьогоднішній момент це є історичною, особливо якщо ми беремо кейс України. 15 хвилин без перекладачів – це досить тривалий час для того, щоб можна було донести позицію свою і вислухати контрпропозицію, і вийти на якісь певні висновки або навіть, можливо, рішення. Тому що обидві сторони, як не дивно, залишилися задоволені, і риторика Трампа після цього змінилася. Тому я вважаю, що місце було вибрано дуже якісно, тому що це територія не Зеленського і не Трампа, це нейтральна територія. І як показала практика, що коли Трамп знаходиться не в Білому домі, коли коло нього, вибачте, немає Джеді Венса і тих інших таких журналістів-провокаторів, то він може спілкуватися конструктивно. І це сталося з усіма, з ким він спілкувався. Тому я вважаю, що перегрівати цю тему точно не важливо, не треба, да? Тому що Трамп, він кожен раз різний. Повернувшись додому, він може щось змінити в гіршу сторону, в кращу сторону. Але те, що продовжується конструктивний діалог між Україною і Сполученими Штатами, між Зеленським і Трампом, це дуже важливо для нас. І ще, як на мене, дуже важливо, що за лаштунками. Я просто не можу уявити, наскільки була потужна робота команд для того, щоб організувати цю зустріч. І плюс, що до організації цієї зустрічі долучилися наші справжні друзі. Це видно, що і Макрон, і прем'єр-міністр Британії, думаю, прем'єр-міністр Італії теж долучилися до цього. Тому це про те, що Європа і Україна за столом перемовин з Сполученими Штатами. Це дійсно дуже корисний момент, який скоріше може нас привести до позитиву, ніж до якихось інших моментів. Тому що у нас є підтримка цілої Європи, ми можемо так сказати з певністю, тому що давайте згадаємо, як зустрічали оплесками нашого президента. Це не тільки йому, і всій державі. І те, що як була, ну, розсадкою це важко назвати, ну от Що президент стояв у першому ряду, і для цього був змінений порядок, це теж великий показник. І те, що насправді відбулася парадоксальна річ. Ця зустріч дещо затьмарила навіть основну подію. І це говорить про те, що війна в Україні – це дуже важливий момент, і він цікавить весь світ без виключення.
Про Трампа я погоджуюсь з вами, краще не зачаровуватися, тоді не будемо розчаровуватися. Тим не менш, Трамп, який був достатньо стриманий у своїх висловлюваннях на адресу Путіна, а десь навіть компліментарний, тут він після цієї розмови заявляє, що Путін, можливо, його обманює і не хоче закінчувати війну. І говорить про те, що навіть не говорить, а попереджає, що Сполучені Штати можуть увімкнути болючі економічні санкції. Чи це маленька перемога? І от наскільки кардинально цей настрій інший Трампа? І на який період його може вистачити?
Ну, на це питання, мабуть, сам Трамп не може відповісти, тому що кожен раз він новий. І він дуже рідко повторюється, скажімо так, в якихось подіях. Тому я так вважаю, що це може стати перемогою величкою, невеличкою. Тут ми можемо чим міряти, да? Але якщо Трамп від слів перейде до справ, і його сенатори, і його конгресмени все-таки запустять той механізм, про який вони говорять, санкційний, то це буде істотний удар по авторитету Путіна. Але і сам факт цієї зустрічі, факт навіть того, де стояв Зеленський, з ким спілкувався, що вся преса говорить про цю зустріч, це вже здійснило вплив на нашого ворога. Вони там сатаніють від того, що сталося. Заголовки там просто, ну, клініка. Але це теж елемент тиску на нашого ворога. Вони не грали постійно, в останній період вони грали Трампа і вважали, що це буде вічно. Вони намагалися зробити наступне, що давайте про Україну говорити без України. Але показує практика, що без України, якщо будуть говорити, не дай Боже, це приведе до великої катастрофи. Я не помилюся, якщо скажу, що це буде руйнація міжнародного права, і це приведе до ще більшого конфлікту. Тому зараз, насправді, те, що відбулося, так, звісно, нам зачаруватися не можна, але це дуже-дуже позитивний крок, який треба розвивати. І оцей досвід, який був застосований у Римі, його треба переносити і на майбутнє. Можливо, не варто їхати в Білий дім, а краще вибирати якісь майданчики, де Трамп конструктивніше.
Париж, наприклад. Але і у Кремлі вже є реакція, прозвучала. Пєсков передав звістку від Путіна. Готові до прямих переговорів без умов. Що ви про це думаєте?
Але ж трошки пізніше той же ж говорящий рот Путіна сказав, що ну це дуже довгий час, це не можемо так швидко зробити. Тому вони просто реагують наступне, тому що від Трампа прилетіло, і вони кажуть, да ні, ми за мир. Але ж нічого не змінилося насправді. Вони завжди так кажуть і заводять будь-яку оцю починання в тупик. І там зупиняється, ну, як я кажу, що повертаємося здебільшого в режим нуля. Тобто вони використовують паузу і відкочують ситуацію назад. Дуже хотілося б, щоб Трамп це зрозумів, і ми цю ініціативу перехопили і тримали її. Нуль наш не влаштовує. Нам потрібне перемир'я, щонайменше.
Дуже важливий меседж. Ще таке повідомлення. Трамп пообіцяв особисто президенту Естонії, що Сполучені Штати не вийдуть з переговорного процесу, тобто і не полишать Україну в цій війні. Але 2 тижні, знову ж таки, лунають такі строки на досягнення домовленостей, переговорів, встановлення перемир'я. Як ви вважаєте, Трамп, в які строки і чи можливо це, щоб він особисто зустрівся з Путіним, і на якому етапі відбудеться ця зустріч?
На етапі фіксації успіху. Тобто це буде для Трампа кульмінацією, тому що він досягне, ну, в очах свого виборця, він досягне максимуму. І от від цього зразу засуваються дедлайни. Тому що якщо й далі буде розвиватися події так, як ми зараз бачимо, тобто більш-менш позитивно, то ця зустріч буде відтягуватися, тому що, ну, це моя суб'єктивна думка, можливо, я помиляюсь, але в цей момент Трамп має тиснути на Путіна, і тоді це буде просто тиск, а не зустрічі. А от коли якась фіналізація відбудеться, тоді гіпотетично ця зустріч може відбутися. Путін її дуже хоче, але в нього теж свої умови і своє бачення цього розвитку цієї ситуації. Тому я вважаю наступне, що ми маємо продовжувати демонструвати, ну не демонструвати, а виявляти конструктивність там, де можемо, намагатися підштовхувати того ж Трампа дуже м'яко, з подяками, з хвальбою, до того, що він молодець, що він може застосувати проти Путіна такі важелі, як тиск, тільки реальний, економічний. Тому що на військовий, я думаю, він не може погодитись. Тому дуже важко, звісно, спрогнозувати, що далі буде. Але те, що Трамп сам себе загнав в певні рамки, воно йому грає не на користь. В усіх моментах угода по рідкоземам – це дедлайни, мирний процес – дедлайни, і Путін цим користується. Ми можемо теж користуватися там, де можемо.
Пане Олеже, я вам дякую за розмову і за те, що доєдналися до ефіру. Це був Олег Лісний, політичний експерт.